Що відрізняє тебе від сірої маси? Чим люди, думаючі, відрізняються від загального соціуму? Ніколи не задумався про це? На мою думку, середньостатистичному громадянину, що скажеш, те і буде. Тобто людина в більшості не піддає скепсису ту інформацію, яка надходить в цю коробку. А маленьку кількість людей думаючих відрізняє скепсис. При будь-якій інформації, навіть та, що подається з цього каналу, задай собі питання. А для чого це? А хто повинен це доказати? А кому це потрібно? І так далі. Старайся ставитись до всього із скептицизмом і задавати собі питання чому. Як мінімум, це заставить тебе думати і включати мозк. Як мінімум, тебе це заставить не бути сірою масою і трошки виходити за рамки інформації, яка тобі подається. Або шукати інформацію, яка дасть тобі відповідь на всі питання. Якось так, будь скептиком, сили мудрості, підписуйся.